Вітаю всіх! Закінчився ягідний сезон і розпочинається розсадний сезон.
В тебе талант. Ось поїхало листя на утилізацію. Обов'язково спалимо. Отже, найкраще і найбільше вусів це на розсаді самих пізніх посадок. І тому вона дала дуже гарні, дуже прекрасні вуси. У мене є чудова, отака великого розміру, великого об'єму касета. Бачите, така на весь палець. Не маленька, велика. Я її порізала і ставлю її на горби. Кожен із кущів дав дуже непогану кількість вусів. Ось, дивіться, які прекрасні. Ну, ось ще покажу. Дивіться, скільки вусиків. Дуже багато. Оброблена вона вже від шкідників, від хвороб, підживлена кальцієвою селітрою. Ну і тепер я вкоріняю. Ґрунту набила, ґрунт у нас лісовий плюс перегній. Ось стаканчики там стоять. Як ви бачите, на сусідньому ряду сорту Амі вони в рядочок всі стоять. Приколені, прищіплені. Прищіплені тою проволокою, яку мені зробив чоловік.
В кінці відео можете подивитися, як з допомогою вмілих рук, болгарки, мідної проволоки можна зробити дуже гарні такі прищепки для полуниці.
Ну і що тепер використовуємо для приколення розсади? Це для тих, хто, наприклад, замовив розсаду в мене і до осені, отримавши її, він ще зможе запросто розмножити ось таким чином, який зараз подивиться, для себе цю розсаду. Таку саму розсаду. Вона у вас також пустить вуса, і ви може, зможете взяти стакан.
Тоді.
Ось, наприклад, вусик, да? Ось він такий. Він може мати одну розетку або навіть уже дві. Ось, наприклад, одна розеточка ось на цьому вусі. Далі пішло, пішло, пішло і дві. Дивіться, ось одна розетка, і навіть уже далі третю планує пускати. Одна розетка з зачатками корінців, дуже прекрасна. І друга розеточка з зачатками корінців. І ще додатковий вусик вони пускали. Частину з цих вусів я вирву. Отже, я обриваю оцей вусик. Залишаю на цьому вусові два розетки. Вони обидві дуже непогані, дуже гарні, дуже вкоріняться і дадуть гарний результат. Ну, я покажу на тій, що одна. Ось вона, ось така розеточка. Ви цей додатковий вус, який йде далі, ви його відламуєте, загнувши в протилежному напрямку. Отак відламали. Крім того, тут є такий захисний листочок. Його я зазвичай теж одриваю. Я його цього разу відірвала разом із тим продовженням вуса. Потім отак я його ставлю, але він сам не кріпиться. Для цього ми використовуємо отакі скрепочки, отакі скобочки. Оп, і прикололося. Відчувши землю, полуничка почне Ой, перевернулася. Полуничка почне пускати корінь. Мені ця подобається касета тим, що вона трикутна. І корінь іде вглиб. Мені прямокутні оці не подобаються, в яких у мене там, забула вже багато дуже
Розмножувати полуницю. Беремо ось розетку, ламаємо ось, щоб вона була одна. Дивимося, чи нема тут зайвого листочка. Тут може бути зайвий листочок, який висохне і буде негарно. А тепер ось беремо скрепку. Зараз ось. Беремо там дуже близько коло початку вусика, там, і дуже сильно надавлюємо, щоб воно аж там, щоб там пустився корінь. Ось так воно виглядить. А ось ось о, вус, на якому дуже багато всього такого, що треба відривати. Ось, наприклад, оцю штучку. Ми тянемо ось в цей бік. Відриваємо. Далі, ось цей листочок, за який я говорила, ось він, він пересохне. Ось. Відриваємо. І ось листочок цей. Тепер беремо скрепку жовту. І ось встромляємо. Дуже сильно, щоб пустився корінь. Ось так. Рослини посаджені.
чином. Ви приколюєте, і через два тижні вже тут буде певна коренева система. Схочете, триматимете три тижні. Схочете і місяць триматимете. Ну, тоді треба буде підживлення, бо вже кореневій системі буде недостатньо поживних речовин. Ну і, звичайно, по жарі доведеться постійно поливати. А якщо будуть дощі, то буде вам дуже добре. Ну, от і вся процедура, зовсім не складна процедура. Якщо у вас не на горбах, так як у мене, ось, наприклад, не на агроволокні, або агроволокно постеленою на рівну поверхню, просто на рівну поверхню, тоді ви навколо кущика ставляєте стакани, на які найпростіше, найшвидше купити. Ось такі звичайні пластикові стакани, наповнюєте ґрунтом або купуєте. Городний ґрунт не беріть, хіба що у вас, можливо, розсипається і дуже схожий прямо на, ну, я не знаю, на торф схожий, може такий розсипчастий, що він не затягується, не перетворюється на ось такий ось такий камінь. Такий краще ґрунт не використовувати. Полунички для такого вкорінення їй необхідно ґрунт, який би легко, в який би легко проникало коріння і був би він воду і повітря проникне. Шапочка на полунички відростає і одночасно прикоріняються і стаканчики. А я їх поливаю кожного вечора, поливаємо водичкою. І одночасно хочу подякувати деяким блогерам за їхні, за їхній досвід, за різні лайфхаки, які, яким вони діляться. От ні-ні, та й падає стакан, хоча вроді наче й прикріплений. І на каналі Юрклуб я побачила дуже цікаву ідею. Можливо, всі її знають, я ще не знала, ну не придумувала. Купила ось такі шпажки, Так, ось. І буду приколювати стакани, які злосні падільщики. А чого це воно не проколюється? Нічого ся. Нічого ся стакан не проколю. Це видно зі старих стаканів. О, проколола там, де дирочка прорізана. Це перша подяка. Друга подяка. О, до речі, поки другий раз подякую, то ще знайшла один стакан, який валяється. Який щодня треба піднімати і ставити. І я його ось приштрикаю. О, все, тримається. Так буду йти, який де валяється, приколю, і я вже знатиму, що вони тримаються. І друга подяка. Друга подяка стосується Люби Полярової, яка порадила прикріплювати стакани. Ну, я прикріплюю е, скобками, скрепками, ті, які канцелярські. Звичайні канцелярські скрепки. Ось, до речі, ще валяється. І одночасно я ось якраз і скрепочки тут канцелярські також. І оця чогось... А, це в мене внучка друга. Квіточку. Квіточку тут кріпила, і канцелярських скобочок накріпила тут хто зна скільки. Тому в мене є можливість показати. Ось оці скрепочки. Вона показала, що розрівнює. У мене мама є, яка лежить, але потребує роботи. Ходити не може, але потребує роботи. Тому я її понесла, вона їх мені там розрівнювала. Спасіба. А тепер я все жовтеньке і синеньке якраз. Це мене внучка вибирала, бо любить саме жовтий і синій колір. Ось я приколола цей вусик. Ну, а тепер полю. Так що Любі подяка і блогерам з каналу Юрклуб. Ну що ж, іде щовечірній полив. Щовечора ми поливаємо. Стаканчики вкоріняються. Полуничка, вірніше, вкоріняється, не стаканчики. Тільки вкоріняться, обов'язково зріжу. Декілька днів ще, можливо, навіть тиждень вони постоять. Купчиха, вона мені не подобається. А внукам подобається, вони її називають та клубничка, що як Кока-Кола. Бабуся, де клубничка, що як Кока-Кола? В неї ягідка до сих пір ось є. Нагадує бутилочку з Кока-Коли. До речі, ось тут одна ягідка трапилася. А де вона? Ще ніяк не знайду. А ось. Бачите, манюпусінька. Суцільне зернятко. Зараз попробуємо скуштувати. Якщо чесно, то так трошки, ну, дуже їм подобається. Тому заради внуків буду садити. Так, тут стаканчики на Флориді Б'юті стоять, ну не в ряду, то що я не зрізала листя, стоїть ось у міжряді. І суцільно вони он повалені, тому, тому шпажки мені в допомогу. Зараз саме я на неї прийду. Ну все. Всім задоволення від вашої праці, щоб вам полуничка, яку ви отримаєте, обов'язково дала врожай, щоб вам вдалося все розмножити, а це не складно, всім вдасться розмножити. Якщо якісь незрозумілості, запитання є, виникли, то, звичайно, пишіть, запитуйте.
І коротеньке відео, чим оці стакани, ось такі, прикріпити біля маточної рослини, біля полуниці і закріпити там саму рослину полунички. Чим?
Так, утворюються такі ось скобочки. Ці скобочки в нас в даний момент із мідної проволоки. Були із сітки рабиці, зараз із мідної проволоки. Як чоловік мені мій їх робить. Бачите, вже в відерці половина. Зараз зроблю тінь. О. Отже, на отаку дощечку, воно як, така вирізана з Д В П, Д С П чи Д В П воно? З Д В П. Він намотує. Ой, я йому трохи мішаю ногою, але я хочу зробити тінь. Так, намотує на неї провід, мідний провід, який із... складається з декількох жилок. Намотує так по спіралі. Ось таким чином. Ви такий мідний провід можете достати, ну, це за власним уже там фантазією, де кожен із вас його зможе достати. Потім ось болгаркою воно перерізається. Ой, я мені ноги пече. Ця частина перерізалась. Тепер він акуратно перевертає і розрізає з цього боку. Все. Вийшли цілий набір таких скобочок. І зсипає їх, відповідно, ось так у відерце. Ну, в даному випадку він робить саме оце такі скобочки. Зараз я всіх покажу близько. Ось одна загубилася. Отака вона виходить. Дуже зручно нею кріпить. Нею між собою можна скріплювати самі стакани, щоб не падали. І рослину прищіплювати до клубніку, ну, до цього, до, до землі, щоб вона не стрибала, не пружинила. Ну і наступний етап. І так далі. Так, я думаю, у мене вийде, мабуть, повне це відеречко. Воно таке, як двохлітрове дитяче відерце.
Ну і наша малеча покаже зараз, як же правильно набивати стаканчики землею.
Вистачить надовго.
Будемо набивати ось стакан зем- землею, щоб пустився корінь.
Зараз
Ось беремо стакан, беремо землю, засипаємо.
ось беремо беремо землю, засипаємо.
І ще трошки що тут з краю. І тепер дуже хорошо придавлюємо.
Тепер дуже хорошо придавлюємо.
Що у нас виходить стаканчики. Все так воно виглядає.
І ще, і ще землі мені. І ще мені землі трошки. Ось такий стаканчик.
Ще такий стаканчик у мене. Тільки там два стаканчика нічого. У мене талант.
В тебе талант. Угу.
Оп, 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 оп.